Придбати житло в центрі міста Одеса якісно і за адекватну ціну наразі мало кому доступна розкіш. Саме тому одесит Максим Русляченко вирішив придбати житло в домі, що будується в селищі міського типу Хлібодарське. Недалеко від міста, гарна транспортна розв'язка та будинок ріс як на дріжджах. Щомісяця з'являлось по новому поверху. Чоловік вклав останні гроші, оформив договір інвестування і вже четвертий рік з родиною тулиться в гуртожитку, бо його будинок недобудований.
И скажу честно, первые 2 года, когда заплатил деньги, первые 2 года никаких нареканий не было. То есть дом рос как на дрожжах, здесь кипела работа, и все было хорошо. Но у меня ребенок уже закончил третий класс, и до сих пор я сижу в общежитии, то есть и на этом все закончилось. То есть реально с восьмого года здесь все стоит.
Олександру пощастило трохи більше. Його будинок таки звели, але забули про газ. Тієї сурової зими на опалення квартири витрачав тисячі гривень щомісяця.
Люди отапливаются здесь электроприборами зимой и пользуются электроплитами и газовым баллоном, сжиженным газом пользуются. Вот, поэтому никаких уже и были в Одесса сами люди, сами жильцы домов были в Одесса Газ. Всегда только обещания, обещания, обещания.
Окрім того, люди скаржаться, що в новобудовах погано працює і каналізація. Однак директор будівельної фірми все заперечує. Керівництво фірми-забудовника каже, що робить те, що можливо, і обіцяє, що проблеми з газозабезпеченням будуть вирішені вже до кінця літа.
Проблемы с канализацией абсолютно никакой нет. Там, значит, не выполнена до конца работа по газоснабжению. Вот, они будут выполнены. Мы планируем где-то через месяц-полтора дать уже газ в эти первый, второй дом.
Ситуація складна, і вирішитись вона зможе не за день і навіть не за місяць. Але коли за проблеми беруться фахівці, рішення знаходиться. Губернатор Одещини Едуард Матвійчук зібрав спеціальну робочу комісію на чолі із заступником голови обласної державної адміністрації Валерієм Матковським, головним завданням якої є допомога людям, що стали жертвами довгобудів.
Беда в доме, в комплексе домов такая же, как и по всем недостроям, которые есть в городе Одессе. Что можно сделать из тех трех пятиэтажек? Здесь вопрос номер один – это, безусловно, дать сюда газ. Потому что два дома полностью заселенные, третий дом, 6 квартир проживают люди, ни благоустройства, ни газа, ни нормального, к сожалению, водоснабжения. Поэтому мы ее разбили на этапы, что можно будет сделать. Но вопрос номер один, следующий вторник совещание у меня в обладминистрации. Вопрос номер будет один, это связанный с газификацией.
Заступник губернатора Валерій Матковський взяв під особистий контроль новобудівлі в Хлібодарському. Він простежить, щоб будівельна компанія виконала свої обов'язки перед інвесторами, щоб люди до кінця літа отримали газ. І тоді мешканці селища нарешті зможуть комфортно оселитися в своїх власних квартирах.